Ми готувалися до цього бою.
Prepare for this fight
Готувалися із моєю командою.
with Yuri.
Ми готувалися із Юрієм.
We
Ми вивчали перший бій.
first fight, we time, yeah,
В нас було багато часу. 2 роки.
2 years, yeah.
Ми готувались, готували комбінації.
Prepare combination, it's Raz don't have the punch, Ivan.
Знаєте, ей, раз. Його тут немає. Цей удар. Він називається Іван.
Yeah, left,
Удар з лівої.
left hook, yes,
Лівий хук. Хук – це ось такий удар.
and back.
А ось це Іван. А чому така назва?
It's Ukrainian name.
Це українське ім'я.
Yeah, Ivan
Іван – це такий великий хлопець, який живе в селі.
big guy who village in like a big
Працює на фермі. Він такий великий козак.
what?
Як тебе звати? Мене звати Іван.
Yeah, it's
Тож це дуже сильний удар. Іван. А коли ви дали таку назву цьому удару?
no, oh, it's a long time.
О, це було давно.
Maybe
Це було ще в США.
first time it's 2018.
Вперше це було у 2018-му.
First time. It was in
Це було у Штатах.
USA.
Я ще виступав у крузервейті.
Yeah.